Життя дане для добрих справ. Концерт під такою назвою вже вдесяте проводить Полтавський центр захисту живої природи «Юний європеєць». Проводячи такі заходи, розповідає директор центру Майя Матвєєва, перш за все мають на меті виховувати доброту в учнів школи. Проте благодійні концерти довели свою ще й фінансову ефективність. Щоразу вдається зібрати кошти на лікування та стерилізацію тварин.
Полтавчане именно очень отзывчивые ребята. Вот, и вот когда проходят такие концерты, то дети с радостью всегда приходят и поддерживают нас. Кроме всего этого, вы знаете, что в декабре месяце был провед-, была проведено, был проведен месячник доброты, и было собрано тысяча пятьсот килограмм крупы именно детьми нашего города.
На концерт завітали не лише його учасники та учні школи «Юний європеєць», а й звичайні, проте небайдужі до тварин школярі.
У мене є вдома домашній е, улюбленець. Ну, я їх дуже люблю.
У мене в самого є собака Лора. І я хочу прийти на концерт, подивитися. І я навіть дав на пожертвування собакам.
Я бачу кожен раз біля свого під'їзду кошечку, і я завжди їй даю, коли в мене є там щось поїсти.
На фестивалі «Життя дане для добрих справ» не лише номери художньої самодіяльності, а й дитячі малюнки та поробки. Усі вони об'єднані однією ідеєю – захистити тварин та пронизані любов'ю до них.